Духовне життя починається з основ начатків вчення Христового, і без них віра не приносить плоду. Все починається з покаяння, як проповідував Іван Хреститель, готуючи людей до приходу Месії. Але покаяння – це не лише початок. Людина має хреститися в ім'я Ісуса Христа, увійти в Його завіт і стати частиною живої церкви, де діє сила Духу Святого. Дух Святий не сходить сам по собі. Так було в Самарії. Люди увірували і були охрещені, але Духа Святого вони прийняли тільки тоді, коли апостоли поклали на них руки. Бог завжди діяв через людей. У Старому Завіті Мойсей поклав руки на Ісуса Навина, і на ньому з'явився Дух мудрості. У Новому Завіті апостоли передали помазання через покладення рук. Апостол Павло, якого покликав сам Христос, спершу не міг повноцінно служити. Його служіння стало можливим лише тоді, коли Варнава забрав його до Антіохійської церкви, і Павло почав служити в команді з церквою. Лише через певний час Дух Святий дав знати, що настав час відділити Павла для окремого апостольського служіння. Від моменту призначення до повноцінного служіння минуло близько десяти років. І це показує, що Божа сила приходить у Божому порядку, у навчанні та перебуванні в живій церкві.